Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд набору з трьох насадок до планетарного міксера американського бренду KitchenAid. До комплекту входять насадка для перетирання овочів та фруктів, м'ясорубка, а також овочерізка. Насадка для перетирання овочів та фруктів. Легко та зручно кріпиться до планетарного міксера KitchenAid і використовує потужність його двигуна для протирання фруктів та овочів. Не потрібно знімати шкірку або виймати кісточки з продуктів. Конструкція насадки дозволяє відділити з продуктів шкірку, стебла, щоб отримати ідеальну однорідну консистенцію пюре. З даним аксесуаром ви без зайвих зусиль зможете перетерти помідори, полуницю та безліч інших продуктів. В результаті отримаєте ніжну однорідну консистенцію пюре, яку можна використовувати у дитячому харчуванні, приготуванні варення або смачної піци. Елементи насадки можна мити в посудомийній машині. Насадка овочерізка. Наявна зручна упаковка, яку можна використовувати як футляр для зберігання. До комплекту входить три барабани для нарізання з нержавіючої сталі. Вони надзвичайно зручні та прості у використанні. Також є подвійний штовхач. Цей пристрій дозволяє швидко натерти або нарізати скибочками огірки, моркву, гриби, цибулю, шоколад, твердий сир та багато інших продуктів. Овочерізка незамінна при приготуванні овочевих та фруктових салатів, рагу, супів, жульєну та інших страв, де потрібно делікатно нарізати або подрібнити компоненти. Овочерізка KitchenAid зробить це набагато швидше порівняно зі звичайним ножем або класичною ручною терткою. Якщо у процесі роботи потрібно перемкнути режим із нарізання на шатківницю, вам не доведеться знімати всю насадку з міксера. Необхідно лише замінити барабан і продовжувати подрібнення. Барабани можна мити в посудомийній машині. Насадка м'ясорубка. Наявні дві пластини з нержавіючої сталі для тонкого та грубого подрібнення, а також зручний штовхач. Насадка сумісна з усіма планетарними міксерами KitchenAid та легко встановлюється. З її допомогою ви зможете самостійно готувати поживні та смачні страви, наприклад, фрикадельки, фалафель, сальсу та бургери. Також насадку можна використовувати для подрібнення сухого хліба, овочів, фруктів, горіхів та сиру. Набір насадок KitchenAid стане надійним помічником на вашій кухні.